Так, друзі, всім привіт. Стараюся до вас виходити чим почастіше на зв'язок. Ось вирішив сьогодні знову вийти. Сьогодні хочу з вами прийти на таку тему, так як побачив, ну, це ще новина вчора була, якийсь там омбудсмен, чи як їх там правильно називають, там заявила, що чоловіки, вибираючи між сісти у в'язницю чи піти на фронт, вибирають в'язницю. Все частіше випадки такі трапляються. І дійсно бачу в новинному полі, десь і давніше бачу, так де бачу просто, що ось дійсно людину там зловили, так, ну вона і на відбір каже, я не піду. Каже, добре, я сідаю в тюрму, там відкривайте на мене впровадження кримінальне, так, я відмовляюся категорично від ось цієї всієї, захищати ось цю країну, так, від своїх обов'язків, як вони кажуть, конституційних. І просто таку людину дійсно саджають в тюрму, і вона йде сидіти ось там три, чи стільки там дають, чи п'ять років зараз. Ось реально, до чого просто довели вже народ, що народ просто стоїть перед вибором, або ти воюєш, або саджають тебе в тюрму, так? Ось всіх цих корупціонерів, всіх цих зрадників, так, при владі, які мільярди крадуть, та їм нічого, вони от повиїжджали з країни, типу, для них все норм. Типу, їх ніхто ніякі кримінальні провадження проти них не проваджує. І, та якби вони не є ні зрадники, ніхто вони не є, ні вороги України, так. А от проста людина, яку зловили, яка реально ніколи автомата не тримала в руках, яка дійсно, ну, ось теж в мене така думка, от людина реально ніколи в руках не тримала автомат. І її хочуть за два місяці зробити з нього просто, я не знаю, універсального солдата, от реально. Як можна за два місяці з людини зробити просто бійця? Ну це ж понятно, що вона в першому бою, це добре, якщо виживе, але в більшості випадків так не працює. Тому що така людина, на жаль, приречена, вона не знає основних баз, особливо ведення сучасної війни, зараз дрони. Це ж треба не просто навчити стріляти з автомата, це треба знати, як, наприклад, оборонятися від дронів зараз, F P V. Зараз абсолютно нова війна, це не війна, яка була там, знаєте, сто років тому. Це вже нова війна, і вони от ловлять цих людей, так, всіх. І реально там, ну стільки там, ну реально ж два місяці учебки є. І, а, а того і менше, це ще добре, якщо два. І потім вони їх просто відправляють на фронт. Ну і як така людина там зможе нормально воювати, коли просто, ну, це треба мати бага-, великі навички.
Ну от реально, там ж стільки ж от, навіть командири ті, що там служать. Ви казали, нам дали багато бійців, так, дійсно дали кількість, але толку з них ніякого, тому що вони не можуть воювати. Вони бояться, вони просто сидять в окопах і навіть не вилазять з цих окопів, от реально просто не вилазять. Бо ну, людина реально не привикла, ну це треба хоча б, я не знаю, можливо, три-чотири, там, до півроку мінімум воює, там, наприклад, навчати людину, е, щоб вона привикала до, наприклад, нових реаліїв життя. Але ні, вони ж два місяці учебка і все, і на фронт. Ну, звичайно, що людина, знаючи це все, знаючи, що вона ніколи, як то кажуть, знову повторюсь, не тримала автомат в руках, вона подумає, та краще я вже посиджу в тюрмі, чим я просто там загину. Ну, якщо дійсно людина не може воювати, або от реально має якісь релігіозні там, там сповідання, що там не може вона вбити когось, просто не може автомат взяти в руку. Ну вони ж це не думають, це ж їм пофіг. Типу, ну людина просто думає, ну дійсно, добре, тоді сяду в тюрму, відсиджу. Бо вибору просто немає, у нас держава вибору просто не дає. Ти або воюєш, або йдеш в тюрму. Кращого придумати не можуть. Наприклад, придумати, щоб та людина могла би там, наприклад, ну, десь щось зробити там для благо армії, там, наприклад, десь на якомусь заводі працювати. Чи там вона, наприклад, має якісь там навички в чомусь іншому, там, не знаю, щось, можливо, вміє там виробляти, щось, якісь там, не знаю, сітки, там, наприклад, ті протидронні, так, плести, чи як вони там. Ну, інше, ну ж багато різного є, так, в чому людина може бути корисна. А у нас як? Нас попадають, Т Ц К ловлять так на вулиці, вони там кажуть, там переважно зараз всіх дають піхоту. Ну, ви самі бачите, навіть в новинах там показують, що там були оті, що в П П О, так, що збивають ті шахеди, їх також піхоту переводять, тому що немає, так кажуть, особового складу. Тому понятно, що переважно вісімдесят відсотків, а може і більше ось тих всіх, що зараз ловлять на вулиці, ну їх просто банально кидають переважно піхоту. Можливо, якщо там старше, там п'ятдесят плюс, то вони там більше десь в тилу, тому що там реально, можливо, по здоров'ю не зря. А от молоді, такі двадцять п'ять, там тридцять, тридцять п'ять років, та я даю гарантію, що їх просто в піхоту дають, чи там він колись там тримав автомат в руках, чи ні. Все, вони навіть, я думаю, це особо не обсуждають. Тому що особового складу не вистачає, і вони беруть тупо всіх. Там два місяці, як я вже повторююсь, от, повчили і ось все. Ну, звичайно, людина просто краще піде в тюрму, сяде, просто щоб зберегти своє життя.
Ну, можливо, біг там дехто втікне звідтам. Теж такі випадки є, хтось подумає, та я от звідтам втікну, там в С З Ч піду. Ну так, але не всі так думають і не всі так вірять, що це так станеться. Дехто просто думає, та вже піду в тюрму сяджу, ну а що робити? Краще вже вижити, чим померти просто. І більшість так дійсно бачать всі історії, випадки, що дійсно це так. Ну, друзі, ось така сьогодні тема. Така, ви пишіть свої коментарі, що ви думаєте по цьому всьому. Але, звичайно, ця влада нас, ця вся система просто з нас знущається реально. Вона хоче нас всіх добити, хоче нас всіх, ну не то, що вже зробити, вона зробила нас рабами. Просто лозунг або воюй, або сідай в тюрму. От реально, як ніколи, не актуальний, як ніколи зараз. Ось така, друзі, тема. Кажуть, бережіть своє життя, думайте про себе, про свою сім'ю в першу чергу. Бо ці всі політики, ті всі, хто там на телемарафонах виступають, вони, звичайно, ні про що не думають. Вони думають тільки, як цей народ весь знищити, а самі награбувати гроші. Дякую вам всім, друзі, і бувайте здорові!